Віктор, Віктор, Віктор співав пісню Віктора Павліка і потрапив в «Голос країни». З чим ми тебе вітаємо.
До Олі Полякової вітаємо
Так.
Дякую, дякую, дякую.
тебе. Ось я дивлюся, думаю, схоже чи ні, як Оля сказала.
Та давай вже не будемо вже так, знаєш, схожі, не схожі. Насправді за кадром, коли ти вийшов на сцену і почав співати, я побачив тремтіння твоїх губ. Те саме було і в мене. Одразу, коли хвилюєшся, тремтять мої губи. Зокрема, руки теж трішки тряслися, дуже хвилювалися, щоб ти от на гітарі нормально зіграв. І я сиджу і кажу, дуже, дуже хлопчина схожий на мене і очима, і губи, які трясуться.
Так, він так і казав. <laughs>
І Оля Полякова теж сказала, що ти схожий на переможця минулого сезону.
Міміка.
І, мабуть, переможця, може, цього сезону?
Тому, знаєш, <laughs> все можливо, ну щирість вона завжди притягує. Оля Полякова відчула твою душу. Чим будеш дивувати в сезоні? Ну, гітара, напевно, вже не буде з тобою йти далі, а може і буде, але от на що ти готовий?
Хто знає.
Я думаю, що ми з Олею спрацюємось, щось придумаємо. Я вже казав, що я балалаєшник, можливо, ми якийсь такий
Так.
Ми так. О!
якийсь контент зробимо. Так, мене запитують ось, чому ж ти не з балалайкою прийшов? Я кажу, ну всі козирі не будемо зразу розкривати. <laughs> Можливо, і так буде.
Це дуже гарна стратегія.
Контент ми знаємо. Ми знаємо, що ти в Інстаграмі, так? Робиш флешмоби різні, так?
Так, співаю на вулицях, у мене збираються достатньо великі публіки.
Заохоть всіх підписатись на тебе.
Так.
Векірі 3 L, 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 O.
<laughs> Слухай, це дуже круто.
Того, що всі путають.
Наталі, дай я продовжу.
Підписуємося. Інстаграм. Всі плутають, всі плутають. Не знаю, скільки тих L <laughs> набирати. Бачу, хтось набирає римську трійку, ну так зробилося.
Слухай, насправді людей, які займаються балалайкою, от вчаться на балалайшника, дуже мало. Як ти взагалі це навчився? Ну, це важко чи ні?
Як і на любому інструменті, коли ти любиш музикою займатися, і, звичайно, я ж не прикований до чогось одного, так?
Угу.
Тобто в різних якихось аспектах музики і інструментах. Ось, тому, як, коли ти це любиш, нічого не важко, це в задоволення.
Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу придивитися в будь-який момент, коли захочу. Навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Скільки часу тобі пішло на те, щоб навчитися грати на балалайці? І на гітарі, і може, не ще на чомусь ти граєш, але приховуєш.
І чому саме балалайка?
Ух.
Так.
Чому саме балалайка? Ну, ми ж музична школа. Хто був в музичній школі? Значить, потім
Я.
Була серйозно?
<laughs> Ні, я жартую.
була, <laughs>
Ну, я був один рік, але не доходив, не зміг.
пішли на балалайку і з ідеєю того, що потім, коли дитина виростає, іти на гітару. Ось, ну, не склалося. <laughs> Лишились на балалайці, тому що дуже подобається.
Ага.
Ми їздили, виступали і зараз виступаю. Я працюю там в філармонії, граю, ось так, з якимись на конкурси, сольні концерти даю програми, тобто таке по різним країнам.
Угу.
Ось, і тому і так, <laughs> є чим займатися насправді. Ось. Да.
То ти вже артист. Для чого тобі «Голос країни»?
Так.
Тому що я ось вже казав на сцені, що я співаю на вулицях і ніколи себе не сприймав насправді як якогось вокаліста, не вчився серйозно чи щось. І я вважаю, що мені є що показати, чим поділитися з людьми, тому що це ну, якесь найбільше, що важливе в мистецтві, в піснях, в музиці, коли передати частину себе, частину якогось своєї душі, свого мислення людям. І коли я співаю, я це відчуваю. Коли це на вулицях відбувається, коли бачу реакцію людей, їхню вдячність, коли вони мені пишуть, дякую за ці вечори. І чому ж цього не робити далі? Я пишу пісні, я щасливий, коли це роблю, і хочу робити це далі.
Що будеш робити заради перемоги?
Заради перемоги. Я не знаю, буду старатися ставати краще, вчитися, показувати себе, відкривати якісь нове в собі. Я також багато чого не знаю. Сподіваюся, Оля мені в цьому допоможе, і цей проект. Ось.
Дякуємо тобі, що ти завітав на проєкт «Голос країни», і ти в ньому.
І пройшов в нього, так.
Так, тому тобі з Олею доведеться зараз плідно попрацювати, щоб на батлах показати себе ще краще і перемогти свого конкурента.
Так, успіхів тобі.
До зустрічі!
Дякую, дякую вам щиро дякую.
До зустрічі.
Па-па. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!